Buenos días, чудового дня! Buenas noches, чудової ночі. Buenas tardes, хто дивиться в нас у післяобідню пору. Ви знаєте, сьогодні неділя в Україні, El Domingo. А ви знаєте, продовжую ділитись, надихатись іспанською мовою, як я її вчила, як я її надихалась, як вона мені допомагала вийти з багатьох таких моментів життя тривожних і невизначеності. Але треба, знаєте, дати собі цього кайфу, цього дофаміну, цього відпочинку. Тобто сьогодні domingo, el domingo. Сонце – це під контролем планети Сонце, el Sol. Сьогодні слово hoy, hoy el domingo, hoy el domingo, ми вже можемо, знаєте, як продюсери, режисери, так формувати собі вже слова, діалоги. Ну це ж круто, ну це ж круто. Тим паче іспанська мова, вона така легенька, вона така класна, вона така сексуальна, вона така релаксова. І feliz. Feliz? Feliz – це щастя, feliz – це щасливий. Якщо сказати yo soy feliz, yo soy feliz, я, yo soy feliz, soy, я щаслива. Або просто soy feliz. Soy feliz, якщо на автоматично вже випустити слово yo. Але сьогодні я б хотіла поговорити не тільки про іспанську мову, як її вивчати, як на неї не коритися, але ще, ви знаєте, іспанці взяли собі за календар тижневий календар, це римський календар, тому що латинський, і це дуже круто, тому що римська міфологія, я її обожнюю, вона бере початок, звичайно, що з грецької міфології, але настільки круто, от що вони собі, як сказати, мама мія, визначили, що день все починається в неділю. Якщо в слов'янській міфології все починається в понеділок, в римській міфології все починається в неділю. Це день сонця. Оскільки греки, ну і римляни, які потім взяли над ними контроль, дуже любили зоряне небо. Дуже любили зоряне небо, різні сузір'я, вони любили за ними спостерігати, визначати, називати, придумувати всі легенди. Як же це круто! І я обожнюю також оце зоряне небо. Gracias, Дмитріо, para este regalo. Yo soy feliz. Дуже дякую, Дмитріо, за цей подарунок. Я щаслива, yo soy feliz. І я б хотіла з вами ще, знаєте, поділитися також такими, хай буде у нас кайфовий день, хай буде у нас релаксовий сонячний настрій, alegría. La alegría. Alegría – це радість, саме радість, не щастя, а радість. La alegría. Можна сказати, yo soy alegro. Ну, це змінюється там слово.
Yo soy alegre, я радісна, yo soy alegre. І колір сьогоднішнього дня помаранчевий. Помаранчевий апельсин, так, як апельсиновий, помаранчевий. В іспанській мові апельсин буде слово naranja. Якщо в англійській мові слово апельсин orange, можна, в принципі, зрозуміло, то оранжевий, то в іспанській мові це слово naranja. Naranja. Ось дивіться, які класні апельсинчики. І колір naranjal, помаранчевий, або легше сказати, оранжевий собі колір. Колір naranjal. Так, тому що День сонця як Геліос, так, це ж міфологія ще з греческих часів. І я чомусь думала, що це буде жовтий, але ні, вони сказали, що це помаранчевий. Ну, хтось може жовтий. Помаранчевий так помаранчевий. Також один з моїх улюблених кольорів. Бачите, і це naranja, тому що помаранчевий буває і ось такого кольору ближче до жовтого, і ось такого насиченого помаранчевого. Це все колір naranjal, помаранчевий. Колір помаранчевий, щастя, радості. Також я вдягла сьогодні золото, тому що хочеться, знаєте, надихнутися сонце, контроль. Сонце контролює цей день, контролює Domingo, нам дарує alegría, alegría, помаранчевий настрій, orange, orange, ой, orange, вибачте, naranja, naranja, це вже спутала з англійською мовою, коли я її вчила. І також є слово mi alegría, це радість. Зараз я вам саме поділюся моєю alegría, que mi alegría. Іди сюди, alegría. Іди сюди. О, троянда. Ось моя mi alegría. <laughs> Дона Роса, моя, наче єгипетська богиня Бастет, чорна кішка, обожнюю. Іди, не хоче, не хочу бути в камері. І також хотілося б, знаєте, щоб трошечки повторити, вивчити, звернути увагу на слово, на дієслово descansar. Descansar – це відпочивати. Yo soy descansando. Я відпочиваю. Yo estoy descansando. Yo estoy, я відпочиваю. Навіть якщо ви просто запам'ятаєте слово descansar – відпочивати, це вже круто. Ви можете його змінювати, але, знаєте, запам'ятати descansar – це ж круто. Знаєте, всім потрібен відпочинок, як фізичний, так і емоційний, ментальний. Отже, yo descanso. Я відпочиваю. Yo descanso. Запам'ятайте слово descansar. Ви знаєте, дуже класний настрій. І коли я почала, вирішила зробити таку рубрику, тобто День неділі, naranja, mi alegría, mi alegría, а також, можна сказати, оці помаранчеві naranja, Naranja, mi alegría. Я дуже-дуже-дуже люблю ці апельсинчики. Так що це mi alegría. Mi alegría. Запам'ятайте, що вам приносить радість, що є ваша alegría. Mi alegría, mi gatita, мій чорний кіт, mi alegría naranja, mi alegría color naranja, mi alegría español. Запам'ятайте себе, нафокусуйте, що є ваша alegría. От знаєте, отак, і воно буде легше і запам'ятовуватися, і так, якщо воно закариться і візуально, тобто ваші очі, то буде вам набагато легше. Що хочеться сказати, що цей день неділі, трошечки міфології, це день сонця, це день відпочинку, це, знаєте, день, коли треба дати собі оцього позитивного настрою, такого сонячного, el sol. Давайте згадаємо сонце. Сьогодні ж день сонця, сонце керує сьогоднішнім днем. El sol. La domingo. Hoy, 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 сьогодні, hoy, la domingo. El domingo. Feliz. День щастя, Día del Sol. Alegría, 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 mi alegría, naranja і descansar. Descansar – відпочинок. І ще такий малесенький таку сносочку, я коли <clears throat> шукала, шукала, шукала в інтернеті, як було в Римській імперії, було слово неділя, dies solis. Solis, ну, звичайно, що ми вже це розуміємо, що соль. Але там була дуже велика контроль церкви католицької, і вони там, я не знаю, як вони це зробили, що імператор поставив Domingo. Domingo – це не є соль, це не пов'язано з сонцем зовсім, але Domingo – це день, <clears throat> ну, як відпочинку, тому що по католицькій вірі і в християнській ще сьомий день – це є день відпочинку. Отже, Domingo, el sol, la domingo, el sol, сонце, hoy, hoy el domingo, hoy soy feliz, радість, mi alegría, mi alegría, що вас надихає, що вас радує, згадайте mi alegría, naranja, naranja, який ж яскравий, naranja, колір naranjal і descansando. Descansar – відпочивати, yo descanso. Я бажаю всім гарного настрою, якого ви намагатеся зробити самому собі. Більше alegría, більше радості в цьому житті, натхнення, сил. Кайфаніть від цієї неділі, тому що вона надзвичайно крута, надзвичайно класна. Вдягніть щось собі, послухайте пісню, я не знаю, там, зробіть собі радість, дайте alegría, дайте собі цю alegría. Вивчайте іспанський, якщо вас подобається, слухайте іспанську мову, вона легесенька, вона класна, вона кайфова, вона в будь-якому випадку виведе вас на позитив і дасть натхнення. Всього найкращого. Hasta pronto. Чао-чао!